Пробуємо змити макіяж лише оцією пінкою. Тут слоїв просто, ну, ви самі бачите. Не звертайте уваги, це в мене на фоні тут дитина. Це така неформальна зйомка, тому пінка для вмивання в мене від Naturmed. Ну, наношу так. Думаю, досить. Якщо що, добавимо. Ой, надіюсь, воно. Ні, ну, я в шоці, чесно. У мене ще не було такого засобу, який настільки <laughs> швидко роз'їдає макіяж. Ось все наглядно. У мене тут дуже стійка підводка. Я в шоці. Дівчата, я дуже вам рекомендую цю пінку. Мені тут все трошки в очки попало. Але просто без води, без нічого. Ці губи, ніс, очі, все смилось. Туш розтворилась, все повністю. Ну, тут тільки слизовій залишилось змити водою. Я, чесно, в шоці. Я в захваті від цієї пінки, і я буду її купляти. Це не остання моя пінка. Все, дівчатка, я вмилась ще раз водою, з водою нанесла пінку. Все. Вообще без всяких проблем. Чесно, я в шоці. У мене ще не було такого засобу, який настільки змиває добре макіяж, тому що я терпіти не можу міцелярні води. Я не терпіти не можу терти обличчя ватним диском. Не люблю. А от пінка просто я рекомендую. Рекомендую. Дуже-дуже рекомендую.